Сьогодні розглянемо пір'яні свердла по дереву. Ці пір'їнки не лоскотатимуть вам нерви, і зараз з'ясуємо чому. Всім привіт! Ви на каналі Vitol. Запрошую вас до марафону огляду сверл по металу, бетону, дереву, склу та кераміці. Щоб вам було зручніше, ми поділили випуски окремо для кожної категорії та залишили посилання в описі до відео. Пір'яне свердло по дереву має форму тризубця, робить отвори великих діаметрів від 10 до 40 мм у виробах з деревини, фанери та ДСП.
Заюш, а напомни, из какого она дерева, пожалуйста.
Свердло має плоску форму та шестигранний хвостовик. З пір'яними свердлами від Alloid грати в гадайку не доведеться, адже на кожному свердлі вицарапано цвяхом розмір діаметру, а тому працювати з позначками буде зручніше. На свердлах від Alloid є підрізні зубці з двох сторін, які розташовані симетрично, що є показником якісного свердла. Цей підрізний зуб дозволяє зробити охайний отвір і не прорвати його по діаметру. Будьте обережні, свердлити потрібно рівно. При найменшому перекосі свердла края можуть бути пошкоджені. Центруюча шпилька досить глибоко заходить в матеріал свердління. Це варто враховувати, щоб випадково не просверлити поверхню наскрізь. Ну, це якщо ви робите глухий отвір.
Ой, не чує баба.
Спіралі у такого свердла немає, тому при свердлінні глибоких отворів його доведеться періодично витягувати, щоб очистити від тирси. Тип сталі S45. Що це за тип сталі, можете зараз прочитати на екрані, бо я це в житті ніколи не виговорю. На цьому з пір'євими свердлами все. Нагадую, що в описі на вас чекають нові огляди на свердла по металу, бетону, склу та кераміці. Підписуйтесь на канал Vitol, щоб не пропустити нові корисні огляди. До зустрічі і дякую за перегляд.